Всім привіт! З вами Макс і Андрій. Вітаємо вас на подкасті Sip and Talk, а точніше на його першому випуску. Ми з Максом дуже довго думали, про що буде перший сезон. Ми взагалі не знаємо, скільки буде сезонів, скільки буде випусків. Ми просто рандомно вирішили робити цей проєкт з надією на те, що він знайде свого кінцевого споживача, і ми знайдемо таким чином наших людей. Для того, щоб це зробити, ми вирішили перший сезон будувати довкола тематики «Хто я в цій системі», а саме в системі маркетингу, тому що ця система є дуже важкою, дуже обширною, дуже різкоплинною, швидко змінюючою в залежності від контексту в Україні та в світі, типу, глобальному. І дуже важко в цій всій системі знайти себе. І, власне, коли ми почали це все звужувати, аналізувати, думати, про що нам говорити, ми зійшлись на нашій першій темі, про яку ми хочемо поговорити.
Ми вирішили почати з теми, а чи взагалі це моє розвиватися і працювати в індустрії маркетингу, адже ми вважаємо, що, по-перше, ця тема найкраще розкриє нас з Андрієм, розкаже про наш досвід і бекграунд, і я дуже сподіваюся, що наша щира відверта розмова допоможе вам прорефлексувати на цю тему і нарешті дати собі відповідь, якщо раптом ви загубилися і законфюзились, а чи взагалі маркетинг – це моє.
Мені здається, що кожен спеціаліст зі сфери, SMM-ник, дизайнер, копірайтер, проджект, будь-хто завгодно, рано чи пізно доходить до точки, коли він думає, що, ну, коротше, не склалося, типу, не по путі мені типу, з цією сферою, я хочу все змінювати, я звільняюся, я просто не бачу себе тут, це не про мене.
Так.
І дуже малий відсоток людей приймає це рішення, приймає рішення, що це справді не моє. Це на мою суб'єктивну думку. Натомість більша частина людей проживає цей період, типу, доходить до висновку, що все ж таки мені з цим ок, все ж таки це про мене. І це стається, типу, в якийсь певний етап, коли ти або показуєш результат, або ти знаходиш якийсь проект, який тебе надихає, або те, що тебе взагалі драйвить у цьому всьому. І це дуже складно, насправді. Я можу сказати по своєму досвіду, що я, наприклад, коли починав працювати SMM-ником 6 років тому, перші 2 роки мене супер жорстко штирило від сфери. Мені дуже подобалося, типу, тому що це були перші гроші, це були перші проекти. Це, ну, в цілому, типу, був такий класний experience, який, типу, бля, я своїми мозгами заробляю $300, типу, і в мене є свої гроші, типу, офігеть. Але, чесно, я робив повну херню, типу, якщо зараз на це подивитися. Мені здається, що кожен, якщо гляне, типу, що він робив на початку, це він скаже, типу, це повна херня.
Але через 2 роки мене почало вже крити ось те от відчуття, типу, що це не моє. У мене є відповіді, чому так сталося, чому так відбувалося, є кілька, типу, для цього в мене поінтів, але мені цікаво, типу, дізнатися, чи в тебе був такий етап, коли ти хотів змінити сферу, все, типу, була оця от точка безповоротності, коли такий, типу, ну все, кінцева, приїхали, я йду варити каву,
Варити каву – це взагалі найтерапевтичніша річ, яку я зустрічав і робив в своєму житті. Я працював колись баристою. І да, варити каву і мити машину – це дві найтерапевтичніші речі. Якби гроші не мали значення, я був би або мийником автомобілів в якомусь детейлінгу, або варив би каву. Да, перманентно мене переслідує ця думка. Вона завжди загострюється в періоди відкатів, вони у всіх є, але я про це думаю, про це рефлексую, але поки не наважуюсь прийняти якісь рішення, бо все ж мені здається, що ті думки, які на мене нахлинюють, це більше імпульсивність, і це більше про емоцію, а не про рацію. І я думаю, що ми з тобою це детальніше обговоримо трішки пізніше. Загалом, я коли думаю про те, чи це моє, я в першу чергу задаю собі запитання, я просто цю сферу не обирав. Я не знаю, як в тебе.
Плюс. Плюс.
Я попав в цю сферу дуже випадково, мене просто запросили. Я починав розвиватися в сфері менеджменту з гостинності. Мене мої друзі покликали, я працював барменом, вони мене покликали в кінотеатр один мультиплекс, щоб я там поставив роботу бару, налагодив. І я йшов на цю роботу з діалогом таким, що я там ставлю роботу, ми запускаємося, працюю 2-3 місяці, налагоджую якийсь процес і йду собі далі стояти на барі, покурювати кальян, робити коктейль. Але якось мене ця сфера затягнула, потім я став менеджером кінотеатру і, зрештою, якимось чином і бренд-менеджером цього кінотеатру. Але це все було настільки нативно і пропозиційно, що я не відчував, що це дійсно мій свідомий власний вибір. Я почав працювати в SkyUp уже повноцінним маркетологом в великій компанії, там на 1000 плюс людей, де в відділі маркетингу сидить 42 чи 43 людини. У мене досі не було жодного навчання. Я навіть жодної якоїсь книги не прочитав.
Плюс.
Я там подивився, не знаю, там «Папа бренда» Андрія Федоріва, кстати. Це було моє єдине якесь навчання, яке хоча б мені дало, не знаю, словниковий запас. Я зрозумів хоча б, як правильно спілкуватися в цій індустрії. І перше моє навчання в Кама було, ну, я 1,5 роки вже працював в цій індустрії. І я просто відчував, що я вже вперся в в якусь стелю нерозуміння того, що взагалі відбувається, бо вже по наїтію нативно вже нічого не робиш, вже потрібно спиратись на якісь цифри, метрики, рахувати, тому що маркетинг – це не тільки про креатив, це не тільки про зробити класну публікацію, якусь візуально красиву, це математика.
Так. А креатив чи математика?
Ну,
Що переважає?
математика, тому що, ну, бач,
Я за креатив. Математика похідна від креативу.
мені здається, що навпаки креатив має бути похідний від математики.
Ні, ну добре, це окремо.
Спершу було яйце, потім була курка.
Оце, до речі, ти дуже прикольно замітив про те, що ти тупо рандомно залетів в цю сферу, тому що в мене тупо same ситуація. Я все життя мріяв бути дипломатом. От это, от, знаєш, сидіти в асамблеї ООН, або бути послом, не знаю, чомусь я думав, послом в Марокко я буду, або щось типу такого. Я ніколи не хотів бути маркетологом. Я ж пам'ятаю, типу, 11 клас, типу, всі подають там, типу, оці от ЗНОшки, типу, на вступ. І, типу, є маркетинг і є менеджмент. Я що на то дивлюся, що на то дивлюся, що я того не розумію, що я того не розумію. Типу, що це взагалі, типу, ну, взагалі, нуль розуміння.
Угу.
І тупо випадково я попав в цю сферу через те, що я вчився в Українській академії лідерства, і там був департамент комунікацій. І я став, типу, керівником департаменту комунікацій, тому що я просто знімав сторіс красиві. Типу, мені подобалось знімати сторіс. І воно так якось закрутилося, завертілось, то туди, то сюди, то на то навчання, то на то. Але глобально, типу, розуміння, що таке SMM, у мене сформувалося десь вже на другий рік моєї кар'єри. От реально, типу, я зараз на це все дивлюся, і я розумію, що я випадково зайшов в ту сферу. Тоді в академії, потім я приїхав до Києва і випадково попав, в мене був вибір або йти в хлібний, працювати офіціантом, або шукати SMM вакансії. Я випадково попав в агенцію, працював там 2 місяці, і все рівно, типу, протягом всього того досвіду SMM 2 роки, я зрозумів, що я зрозумів, що таке SMM, коли пропрацював, ну, реально вже, от, типу, коли війна почалася, це вже в мене було 2-3 роки досвіду, от тоді я, типу, почав розуміти вже глобально, що таке SMM.
Угу. А ще, Андрій, хочу проговорити і поділитися з нашими слухачами якимось власним досвідом. Коли взагалі в тебе востаннє виникала ця думка, що це не твоє, і ти хочеш змінити сферу діяльності?
Позавчора. <laughs> Сьогодні вранці. Насправді, я якось останнім часом вже, типу, прийняв той факт, що, типу, це моє, типу, що мені з цим ок, що мені це подобається, але до того це було kind of важко, бо мінімум двічі за останні 6 років у мене були ситуації, коли я був певний, що це не моє, і оце не моє, це було результатом kind of токсичного середовища в роботі.
слабої позиції моєї. Тому що, наприклад, я навіть зараз починаю це розуміти, що там junior, middle, senior, там head, там тра-та-та, типу, воно все вимірюється в першу чергу не за скілами, а за тим, як ти вмієш, типу, вести комунікацію, як ти вмієш, типу, в позицію сили вставати або в позицію слабкості, як ти вмієш справлятися з токсичністю, типу, як ти, типу, це все менеджериш. І тоді, коли з мене це ставалося, це не моє, типу, тут питання було більше, типу, да, було там токсичність, було, типу, всяка така, типу, штука, але де цього не буває. Я зрозумів, що ключова проблема, типу, чому так ставалося, це тому що, типу, я в більшості цих ситуацій був не з позиції сили, а з позиції, типу, слабкості. Типу, я був жертвою, хоча, типу, я не міг не бути жертвою, і це могло все по-іншому завершитися. І це був дуже класний, типу, experience, дуже класний, типу, урок для мене, що в таких ситуаціях, от, типу, навіть оце, ось, про яку я кажу, там, сеньорність, або, типу, там, head, чи ще щось, типу, реально важливо, типу, як ти вмієш відстоювати свої кордони, як ти вмієш вести комунікацію. Тому що тоді в мене цих знань не було, і це спровокувало до того, що я двічі супер радикально, типу, мав оце от питання, що це не моє, а спровоковане воно було тим, що ти хіровий, це хірово, типа, і все хірово, коротше. Хоча так не було. От, і востаннє в мене таке було, це, певно, ну, от майже рік тому, типу, ну, десь, ну, рік тому приблизно, коли в мене дуже багато всього накопичилося, у мене накопичилося дуже багато роботи, я працював тоді на двох фултаймах, у мене було тоді два фултайми і 6 фрілансів. І по одному з фултаймів у мене почалась дуже жорстка запара, і дуже жорстка запара почалася якраз таки з того, про що я тобі казав раніше, що перероби, перероби. І в мене почався оцей от постійний процес переробки і опрацьовування фідбеку, який мене настільки сильно дратував, тому що він був настільки не, типу, практичним. Він був таким, наприклад, що навіть не можу передати. Там, типу, були, типу, полотна фідбеку, але, типу, я не міг з цього вичавити чогось конкретного, що мені робити, і він мене засмоктав в цю всю фрустрацію, що я нічого не міг робити. Я вставав з тривожністю, засинав з тривожністю, я, типу, дуже довгий час не міг прийти до тями і зрозуміти, що мені взагалі робити. І в мене головне, що в мене не було внутрішнього бажання щось робити. Типу, опрацьовувати цей фідбек, працювати. Мені стало тут похер. Ну, типу, просто похер.
В моєму кар'єрному досвіді були випадки, коли систематичний, це не тільки негативний фідбек, це й замовчування фідбеку, чи, як ти говорив, тебе кидали в якийсь такий стан фрустрації, коли ти не розумів, ок ти чи не ок, і ти не почував себе якимось повноцінним, сформованим спеціалістом. У мене таке було, і це дійсно провокує внутрішнє питання, чи взагалі це моє, чи мені резонує те, що я роблю, тому що це, ну, дуже відгукується на твоєму внутрішньому сприйнятті себе в цій індустрії. Тому Якщо підсумовувати, то дійсно зворотній зв'язок і те, як ви його інтерпретуєте, це залежить і особистісно від того, як ви взагалі ставитесь до цього.
Угу. Погоджуюсь.
Він дуже сильно впливає на ваше почуття в цій індустрії. Якщо ви дуже гостро реагуєте на критику, ви маєте бути готові до того, що її буде багато, вона буде токсичною, ми не будемо вас кормити ілюзіями, що у вас будуть тільки суперзамовлення, бо навіть класна людина може в якісь певні моменти своє життя віддавати якусь гостру критику, бо ви знову ж таки, ви не знаєте, що вона переживає в цей момент, коли ви там кидаєте їй на погодження якийсь там креатив. Тому будьте до цього готові. Мені ще сподобався твій point про те, що ти говорив, що ти не пішов з цієї сфери через те, що ти був умовним заручником свого лайфстайлу, обставин і рівня життя. Ти не хотів його понижувати, відкатуватись назад, тому ти, грубо кажучи, обрав типу шлях найменшого спротиву, як би це грубо не звучало, і все-таки знайшов іншу роботу, але в цій ж індустрії. І мені здається, що це дійсно, і я так само не змінював сферу діяльності через те, що ти вже буквально стаєш заручником дійсно свого способу життя і не маєш достатньої кількості фінансового запасу, щоб прорефлексувати це і повністю докорінно змінити сферу життя, тому що ти є страх, що в тебе може не вийти, бо тут ти вже хоча б якісь ачівки маєш, можеш хизуватись кейсами, хантити собі проекти, а коли ти підеш, не знаю, в от полярно іншу індустрію, типу, не знаю, логістом працювати, не факт, що ти там доб'єшся такого ж.
Угу. Угу.
І мені здається, що цей бар'єр і страх людей дуже, ну, багатьох маркетологів, спеціалістів в креативних індустріях якби зупиняє від того, щоб покинути цю сферу.
100%.
І тут має бути якась інтеграція якогось да, знаєш, якогось розмова або фінграмотність людей, щоб навчити людей класно будувати подушку безпеки, власний капітал, який дасть вам змогу якісно досліджувати себе і вміти і мати можливість змінювати взагалі індустрію.
Розмова?
Бо мені чомусь здається, що взагалі до 30 років, не знаю, для мене це якийсь умовний індикатор, рівень того, коли ти можеш, період до того, коли ти можеш себе досліджувати, пробувати будь-що, розуміти, в якій індустрії тобі найбільше цікаво, щоб потім після 30 вже сфокусуватись на чомусь одному і розвиватись і будувати своє життя і кар'єру.
Мені здається, що в цілому оце от питання, чи це не моє, важке, тому що якщо ти напряму собі його не ставиш, воно в тебе іноді зсередини може прям перти, особливо в якісь моменти
Угу.
даунгрейду, які часто трапляються. І ключова задача — це навчитися справлятися з цим відчуттям і мати конкретні аргументи, відповіді на це питання, чому це не моє. Це перше. А друге, це справді зробити якусь, типу, знаєш, helicopter view на себе, на свою кар'єру, щоб об'єктивно там, знаєш, є, там, якщо загуглити, є дуже багато, типу, варіантів того, як себе оцінити, там, типу, є купа різних систем, типу, там, з hard skill ами, soft skill ами, типу, що добре виходить, що не добре, типу, і можна там, умовно, поставити собі оцінку того, типу, щоб з об'єктивної точки зору, типу, визначити, моє це чи не моє. Але можна провести helicopter view і справді, типу, внутрішньо для себе сказати, чи хочу я продовжувати далі в цій сфері рухатися. І мені здається, що я пройшов цей етап, на який дав відповідь, типу, що наразі хочу, але з зупинкою в найближчій перспективі 5 років. У тебе?
Я не мислю перспективами на 5 років, я б до кінця кварталу дожити. <laughs> Але мені здається, що я вже давно знаходжусь на такій периферії маркетингу, я вже працюю на декількох напрямках, бо, знову ж таки, підприємництво на тебе спонукає до того, щоб бути HR, бути фінансистом, бути бухгалтером, бути менеджером. І ти стаєш дотичний до кожної з цих ніш, і мені здається, що це такий, знову ж таки, нативний мій ріст, бо я все життя хотів бути підприємцем, не розумів чому, але якось органічно до цього виріс. І мені здається, що я дійсно вже не повноцінний маркетолог. Я себе досі позиціоную як маркетолог, і мені досі складно перемикнути цей перемикач на те, що я дійсно підприємець, і це проблема велика для бізнесу. Я над цим працюю. Але все ж мені здається, що маркетинг – це моє, і взагалом це індустрія, яка і скіли, які ти тут отримуєш, їх можна застосовувати будь-де.
Погоджуюсь.
Будь-де. І це настільки класно. І я хотів сказати нашим слухачам, якщо такі є, звісно, на першому випуску, що навіть якщо ви сумніваєтесь в собі, в тому, що ви зробили правильний вибір, можливо, вам страшно змінювати своє, кардинально своє життя, індустрію, в якій ви працюєте, не переживайте, і це окей, що ви загалом відчуваєте цей стан. Просто прорефлексуйте, позадавайте собі запитання, як ви відчуваєте, як ви себе відчуваєте в в цьому стані, чи він, грубо кажучи, піддається якимось тригерам, і, можливо, вам треба просто змінити середовище, компанію, і ви тоді знову загоритесь маркетингом. Чи це дійсно у вас загалом тригерить сама робота, і ви розумієте, що все-таки це не моє, і я б хотіла спробувати себе, чи хотів спробувати себе в чомусь іншому.
І якщо ви хочете розвиватися в маркетингу і ставати класними спеціалістами, то приходьте до Макса в агенцію працювати.
Купити наш курс. Да, приходьте до нас в агенцію.
Хочеться ще сказати про те, що це питання, чому це не моє, мені здається, актуальне є для кожного, але друге похідне від нього – це чи є я взагалі маркетологом. Тому що маркетологів багато, але чи є вони справді маркетологами – це відкрите питання. І саме про це ми поговоримо в нашому наступному епізоді.
Угу.
Ставте лайки, підписуйтеся, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І до зустрічі
До зустрічі. І якщо що, давайте свій фідбек на наш випуск в коментарях.
в коментарях.
Пишіть аматорський максимум.